чотирнадцять тисяч гривень десять кубів дров. Це забагато. Чим вигідно отоплювати комерційні приміщення до ста квадратів, ну або там десь до ста двадцяти. Купив дров десять кубов, заплатив чотирнадцять тисяч гривень, плюс заплатив порізати, порубати і поскладати. Це ці дорогі дрова, якісь золоті. Можливо, у кого є якась практика, чим вигідніше отоплювати. Е, мені розповідали, що перероблюють ці звичайні дров'яні котли під палетні і палетою, цими маленькими гранулами, вигідніше топити, ніж дровами. Тим більше не потрібно там кочегар, там умовно, тощо. Е, закинув в бункер, і воно там собі там два-три дня собі там горить. Чи електрикою. Поставить електробатареї, чи кондиціонером. Хто чим топить? Напишіть. Тому що я скажу, оце дрова купив і дійсно якісь вони, це трохи дрова дорогі. Ну, електрикою це таке, ти з цими сусідами-довбойобами, е, сьогодні світло є, завтра його немає. І ти приїхав. І на вулиці мінус там п'ять чи мінус десять. І починаєш чухати там, де ти не чухається. Хто чим топить, напишіть.